Дівчата, добрий день! Знов показую свою мультифлору. Сьогодні п'ятнадцяте липня, середина літа. І на цей момент, на п'ятнадцяте липня, в мене такі сформувались кульки. Але ж, дівчата, поливу в мене тут нема. Що дощ полє, то так і є. Лійкою я не поливала, може один чи два рази всього за весь цей час, не рахуючи підживлення. Я три рази підживлювала свою мультифлору добривом азотним. Поки що монофосфат калія я не давала для підживлення, але вже зовсім скоро, до кінця місяця, підживлювати треба буде і монофосфатом калію починати. Сьогодні думаю полити хризантему, так як давно не було дощів, посуха стоїть, сонце е, дуже крепко <laughs> жарить. Так що треба е, полити звичайною водою, без добрив, е, свою хризантему. Ну, побачимо, як вона буде себе почувати до е, осені, все-таки ще е, є час.